Іван Карпенко-Карий народився 17 вересня 1845 року в родині бідного шляхтича, управителя Гомільшинського маєтку. Навчався в Бобринецькому повітовому училищі. З 1859 року працював писарчуком містечко Мала Бистра, пізніше канцеляристом міської управи, мав сім дітей.
У 1864 році працював у повітовому суді. У 1865 році переїхав до Єлисаветграда, де працював у управлінні поліції. Брав участь у аматорських виставах Тарковського, став членом нелегального народотворчого гуртка Опаса Михайловича. У 1887 році одружився з Надією Тарковською. Наступного року померла дочка Галина.
У 1890 році вступив до товариства українських артистів, написав комедію «100 тисяч».
У 1900-1904 роках створив власну трупу. 15 вересня 1907 року помер після тяжкої хвороби у Берліні, куди їздив на лікування.
Справжнє прізвище Карпенко-Карого Іван Карпович Тобілевич.
Мати Івана була кріпачкою-покоївкою панів Золотницьких, допоки її не покохав приказчик Карпо Тобілевич і не викупив її з кріпацтва. Окрім Івана, вона мала таких дітей, як Микола Садовський, Панас Саксаганський, Марія Садовська-Барілотті.
Карпенко-Карий був двічі одружений. Вперше одружився з Надією Тарковською. Надія народила йому сім дітей. Через 2 роки після її смерті одружився з Софією Вітковською, фортисткою трупи Старицького.
Карпенко-Карий став писати п'єсу лише після того, як повністю продумав її, не помічаючи нічого навколо.
У комедії «100 тисяч» Іван Карпенко-Карий висміює хазяїв, для яких багатство стало метою всього життя, а не засобом для існування.
Ганяючись за прибутками, Герасим Калитка стає жертвою шахраїв, які, граючи над його жадобою, отримують від нього великий виручку.
Вашій увазі пропонуємо інсценізацію комедії «100 тисяч».
Здравствуйте вам.
Здорово.
Це хата Герасима Калитки?
Це.
А де ж сам хазяїн?
Вони в город поїхали, сьогодні повинні бути назад.
Я з ним вітався, он сказав, щоб я прийшов.
Можливо, через годину буде.
Мотре, та йди бо сюди.
Чого там? Нема мені часу.
Та мого часу і вмерти не буде. Йди бо сюди, зашиєш мені сорочку, геть розпанахав рукава, а мати десь пішли. Хочеться мені з Мотрю побалакать, та й ні за чим в хату йти. Так я нарочно розпанахав рукава. Заший.
Де це ти так розпанахав?
За вила зачепився.
А це що? А, грушки.
Хіба не можна? Ми ж не поженились. Чула, що батько казав?
Ну тоді і цілуватися будемо, а тепер зась. Може, батько шуткував ще, а ти вже губи розпустив.
Ні, це не шутки. І мати казала, і батько казав, що кращої невістки не треба.
Уже зашила, іди собі, нема мені часу теревені грабити. Та он уже батько приїхав.
Батько? Справді.
А ви чого тут збіглись? Роботи нема, чи що?
Та я рукав розірвав, Мотря зашила.
А мати де?
Пішли до церкви.
Знайшла право. Йди ж до роботи, бо там робіт розглядь, де й стоятимеш.
Добре, тут якийсь жид питав вас і копач.
Здравствуйте.
Здравствуй, той самий жид. Аж мороз по шкуру пішов. Ну що?
А нічого.
Приніс?
Є.
Показуй.
Теперечки пізнавайте, почтенний, де тут фальшиві, а де настоящі.
От так штука, от так штука. Не вгадаю, не вгадаю.
І ніхто не вгадає. Я присягну на Біблію, що всякий прийме. Это робота первый сорт. Ми не робимо такої дряні, як другі. Їх роблять у англичан, і англичан їх возять. А я у нього агент.
Ну і зроблені, ну і зроблені. Прям як настоящі, і не кажи. Як дві каплі води, однакові однаковісінькі. Покажи ж, котра фальшива.
Оце одна рубль, а це друга три.
Оці о, оці, та ти мені такий хоч мішок дай, прийму. Як ти їх розбираєш?
Мы? Это секрет. Нащо вам усе знать? Кого нравится, беріть, не нравится, не беріть. Ми не нуждаємося в клієнтах. Ми самі їх розпустили і розпускаємо. Може, мільйон, і всі благодарять. Знаєте, цих денег скрито. Можливо, в кишені у всіх є.
Ну так, звідкиля вони в мене є. Хіба давського? А ну глянь.
Как нема, коли є? От одна, от друга. Это все нашей фирмы.
Свят, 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 та ти брешеш.
Побей меня Бог.
Дива, от так штука. Оці, кажеш, фальшиві? Оці я взяв від жолудєва приказчика. Виходить, і у жолудя доволі є. Он який дорожий. От тільки одне питання мене дивує. Чого ж ви самі на ці гроші торгуєте, а тільки других наділяєте?
А вы все любопытничаете. Ну а чего же вы сами не продаете фальшивых денег? Видите ли, у всякого своя коммерция. У нас одна фабрика такая на весь свет, другой такой фабрики нема. Ну, якби ми самі на эти деньги товари купували, то б такі дешеві гроші робили.
І то правда. Не надивуюсь. Настоящі натуральні. Помітив цю.
У нас фирма почтенная, товар прямо в кожаных мешках торговал до наличия. Ежели возьмете, то скажите, сколько вам нужно. И англичанин сам вывезет их на ваш склад.
Просто з них 100 тисяч.
Хай вам Бог помагає. А скільки? А коли виросте?
Сьогодні у нас субота, в понеділок можна?
Можна. Чого ж не можна? Все можна.
А ці дві бумажки залиш мені. Може, я пробу зроблю, куплю що-небудь.
А навіщо вам, коли у вас своє є? А знаєте, візьміть. Так, у понеділок увечері на вокзалі, у кімнаті для мужчин і для дам. Розумієте?
Розумію.
Прощавайте. І нехай вам Бог з моєї легкої руки зробитися мільйонером.
Спасибі.
Здравствуйте, неділю, будьте здорові.
Спасибі, будьте здорові і ви.
А ви старої як чужі голови і досі буркочете.
Еге, нема нікого, то ми собі удвох. Іди, Парасю, по своїм справам, а у нас свої.
Та бодай ти пропав.
Бач, Парасю, любиш слухати, як люди достатки роблять, а ми з старою тільки й лаємось, і все через гроші. Того нема, другого нема, і раз у раз. Гир-гир-гир, гар-гар-гар.
Он в мене які гроші є. Їх віч не розбереш, чи вони фальшиві, чи вони настоящі.
Не віриться мені, щоб були такі гроші. Пам'ятається мені, як один панок аж з Варшави майстрів привозив робити гроші. Випустився і зараз спіймався.
Ну, якби було такі гроші, що кожен прийняв. Погодились б таких грошей?
Я з охотою. Коли люди багатіють, то чому ж нам не спробувати щастя? Тільки горе моє, людей грошей нема.
Є, є, куме. Та ви зараз від мене на 10 рублів фальшиві бумажки прийняли.
Що це ви, куме? Господь з вами. Мені так страшно стало. Де ж вони тут? Гроші ж натуральні, як є.
Вже бодай побий мене Бог, як не є фальшиві. Таких грошей можна скільки хочеш купити. Це сам то діло, 100 тисяч купимо.
Почекайте, куме, помовчіть. 100 тисяч! Ні, куме, може, ви мене на глум підіймаєте?
Не до жартів мені, куме, самому. Бодай зараз сонця не побачу, коли жартую.
Покажіть же мені, котрі настоящі, а котрі фальшиві.
Вгадайте самі.
Не вгадаю.
Оці! Ну як таких грошей не купити?
Ніколи в житті не подумав, що це справжні.
Може, незважаючи на те, що вони зроблені дуже добре, їдьте, куме, в казначейство і обміняйте їх. Як казначей прийме, то кожен прийме.
Добре, їду. Тільки договір краще грошей. Скільки ви мені дасте, як купите?
А скільки хочете?
Скільки?
Від кожної тисячі по 100 карбованців.
Занадто буде. Давайте 50 від кожного.
Ні, куме, якщо проситися, то знати завіщо.
А хоча, будь по-вашому. От тоді, куме, заживемо, га?
Заживемо, об землю злиємо, а розбагатівши, ще прикупимо.
Подай вам Бог на добре діло. Нащо тобі 20 карбованців на свиней? Тільки до козареві так, щоб він не продав. Дешево давай, на біса гроші кидать. Бо члени сім'ї рівні, сам тільки не
Не хочеться мені суперечити батькові, бо він ще гірше візьметься заслати. А тут ще з Мотрі біда. Здається, підслухала, чи догадується, що я йду на оглядини. Сопе і сопе, я їй ще разів тричі підморгнув. От і добре, нікого немає, побалакаю. Чого ти шукаєш, Мотре?
Іди під три чорти.
Геть нахал.
Геть.
Скажи мені, Мотре, чого ти шукаєш? Скажи мені, Мотре. На кого ти сердишся, на мене чи на себе?
На себе, пусти.
На себе? Завіщо?
За те, що дурна.
Та я бачу, що дурна, але що ж ти здуріла?
Тікай з дверей, бо я стусану, то й ноги задереш.
Та ти божевільна.
Сам ти божевільний, чого ти мені очі замазуєш? Я не глуха й не сліпа. Чула, що їдеш на оглядини. Бач, як вирядився.
Тю, та я їду свиней купувати. Я як добре заходом подивлюся на свиней та на базареві біда.
Дивись, дивись, хоч нехай тобі й повилазить.
Оце дівка, я ж десь не спослідніш, але мало не впав. Оце робітниця, оце жінка. Та хоч би батько пса поскакав. А я таки женюсь на Мотрі.
Звели нам коней запрягти.
Навіщо?
У церкву поїду з Мотрею.
Ще що вигадай, до церкви можна пішки піти. Там недалеко, 3 версти.
Туди три та назад три, то вже шість.
Люди ті по 400 верстов ходять. А ти не хочеш позоритися піти пішки до Божого дома 6 верстов? Скотину ганяти, правда, гріх.
Що ж, тобі коней жаль більше, ніж жінки?
Скотина гроші коштує, вона цілий тиждень так працює. А в неділю, коли повинна відпочивати, вони і в церкву.
Та я ж цілісінький тиждень на ногах і роблю, не покладаючи рук.
То ти, а то коняка. Ти собі робиш, а коняка тобі. Та й робота до роботи не сходиться. Ти що, плуга тягнеш? Не дам коней, пожалій скотину.
Та чи ти ж з розумом? Всяке знаєш. Ми хазяїни не абиякі, а я буду стільки світу пішки тьоптатись до церкви.
Ото то й воно, що хазяїни, не кожен старший по хазяйстві. Скотина почиває, а хазяйка пішки йде. Іди, іди, Парасо, пішки.
Сором людям в очі дивитись. Та ми, якщо пішки, то буде як у ту неділю. Люди з церкви, а ми в церкву.
Не мніться, то поспієте.
Та бодай ти пропав зі своїми кіньми разом.
Параско, не лай, що я вчасно жодної неділі завтра пустилася.
Бий, бодай тобі руки посохли. І замолоду з синяків не виходила, бий і на старість. У, харциз, коняку жаліє, а жінку бити збирається. Тьфу!
Отже вдарю.
Іди ж, дочко, знось вечерю з комори, а я трохи поприбираю. І що це старий задумав? Щось тут є. А що — не розберу. То не хотів коней у церкву давать, то й сам поїхав і цілу обідню стояв навколішках. То не хотів Мотрю сватать за Романа, то посватав. Ніколи не гуляв, а то так добре випили з кумом. І все радіє чогось, веселий такий. І куди вони оце поїхали, аж страшно мені робиться. І слова не скаже, що задумає робить.
А хто до нас сьогодні приїде?
Ой, не знаю. Я вже боялась старого розпитувати. Доволі того, що він був веселий і згодився на ваше весілля. А сірники є?
Є.
Ходім же.
Ідіть же ви, куме, розпишіть коней і поставте їх біля фургону.
Та ходім же удвох.
От тобі і воно, а хто біля грошей залишиться?
Та хіба ж їх тут хтось візьме?
Куме, на гріх майстра нема. Краще я тут посиджу, а береженого і Бог береже.
Та й відходити від грошей не хочеться. Так би й тримався за цей мішок. Ну, куме, ніде нікого нема. Давайте мені моє, та поки глуха ніч, я собі піду.
Куме, не візьміть таку силу грошей. Нехай вони будуть в мене на схові.
Ні, куме, так не буде. Я знайду, де заховати своє, а ви заховайте своє.
Візьміть собі як ту тисячу, завтра попадемось, а решту через воду.
Ні, куме, з мене мало печінка не витряслась, поки це діло скінчилося. Бачите?
А ви думаєте, я без запасу? Це для дороги взяв. Куме, я хотів як краще, у вас ніколи грошей не було.
Не журіться, куме, я знайду, де заховати.
А вам 5 тисяч?
10, 10, кажу я вам! Не розпалюйте мене!
Да не кричіть бо. Беріть, беріть 10. Що у вас печінка відсохла? Ось одна, ось друга, ось третя.
Почекайте, куме.
А що?
Подивіться. Це ж бумага.
Як?
Це чистісінька бумага. Гроші наклеєні тільки спереду та ззаду трьох пачок.
Бумага? Обманув? Кум, я ж сам бачив, як гроші давав. Бумага, чистісінька бумага. 100 тисяч!
Не журіться, куме, що золото впало, то пропало. Куме, куди ви? Зачекайте. Охаменіться, куме.
Що тут таке? Боже мій милостивий, кажіть, куме, куди він побіг? Чого він так галаснув?
Оце ми купили за 5 тисяч.
Як?
Обманув жид, продав чистісіньку бумагу замість грошей.
А, Господи, Господи, чула моя душа, що тут щось недобре діється. Та чого ж він побіг?
Я й сам ще до пам'яті прийти не можу. Всередині все колотиться.
Поможіть, рятуйте!
Чуєте, хтось кричить?
Куме, голубчику, в мене і руки, і ноги трусяться, ходім. Старий, старий.
Де я?
Куме, пийте. Куме, заспокойтеся, буде здоров'я, будуть гроші. А я відрікаюсь від грошей більше, ніж Бог дає.
Ой, ой, обікрали, ограбили, пропала земля. Навіщо ви мене з вірьовки зняли? Краще смерть, ніж така потеря.
8Б клас і їх класний керівник Чемерис Євгенія Вікторівна.